Доброго здоров'ячка всім, слава Україні! Ви на каналі Лісова ферма. Сімейне фермерське господарство з Львівщини. Сьогодні ми працюємо на полі. Працюємо трактом, трактором Джинма триста п'ятдесят чотири і польським Орканом. Тобто зробили з неї, переробили, переставили хобота і зробили з неї січкарню. Тобто будемо розкидати, бити в січку покоси. Ось так як у нас соломи було вдосталь, наробили. Ось там є вся ділянка була забрана, більше трьох гектарів пшеничної соломки. І тут ще один гектар. Ось вже навіть трошки поприростав. Порозкидаємо, щоб, щоби нам було краще оралося. Ось таке. Ну що ж, трошки розкажемо про цю січкарню. Ось була в нас вже куплена, тільки, можна сказати, відкрили сімейне фермерське наше господарство, тільки не документально. Створили сімейну ферму, ось і придбали такий, таку січкарню для е, заготівлі сінажу, ну і силосу. Ось, е, звичайно, вона була зелена, ось видно, якого кольору. Є відео на каналі, як ми її купили, яка вона була. Ось, звичайно, що треба при покуп-, при покупці дивитися на неї, щоб не було сильно ржава, заглядати сюди в барабан. Тут відкрич-, відкривається ось ця, ось ця кришка, вона відкривається і можна дивитися, де йдуть ножі, як іде вал. Ну і саме основне, що треба дивитися на нього, це щоб не був кривий вал, ось основний, щоб він був збалансований, ось, щоб не був перероблений, щоб, бо це все буде відображатися на роботі. Як саме, ось буде велика вібрація, можливо, навіть може він і підскакувати, а це все буде передаватися, звичайно, що на трактор. У нас вона прекрасно робить. Включимо вам зараз, покажемо. Ось як вона працює. Ось, і в роботі, звичайно, також. Е, дуже просто у нас знімається ця штучка, ця штучка знімається, ось відкручується ще два болтики по боках, таке саморобна зроблена, трошки буцім підмальована. Ось, і вона дає змогу розкидати. Так, тут раніше були бляхи приварені, як, як на звичайній січкарні за комбайном, але е, Це вже хтось комбінував, пробував, чи воно щось дає. Напевно, що не дуже щось давало. Ось, ну і ми теж не переробляли, воно так непогано розкидає. Ось таке. Ну що ще, тут йде редуктор, звичайно, з шестернями. Ось, і сюди переходив кутовий такий редуктор. Тут йде муфта сцеплення така зацепна. Ось, і дає навал. Тут перечіплюється з робочого положення на транспортне. Ось такий вал. Ось, як бачите, вже нам він втріскав був, тому що не, не зняли, не переключилися в транспорті. Ну це не я, це колега брав у мене. Ось, і забувся скласти в транспортне. Ось, і цей вал йому е, виліз. А можливо навіть і в транспортному, я вже точно докладно не помню. Ось, і кардан вилізає і залізає в землю ця труба, ну і гнеться. Мусили відрізати. Ось таке. Також йде висота зрізу. Тут йде, регулюється такими різьбами. Ось цей шток. Він має всередині різьбу, запихається в ці дири якась арматурка або викрутка. Ось, і прокручується, і він піднімається висота або опускається. Також, ну, і основна висота це регулюється, звичайно, трактором, навіскою. Ось, також можна регулювати слід. Ось, бачите, як воно стояло колись це колесо, ще як малював, потім собі переставив ширше, щоб воно йшло. Ось таке. Ну що ж, поїхали до праці. Подивіться, оціните. Не забувайте ставити лайки і обов'язково коментарі. Ну що ж, поїхали.
Працює січкарня. Ось дивіться, практично немає вібрації. По тракторові також не віддає. Все рівненько стоїть. Тобто вал у нас рівнесенький. Ось, ну і поїхали в роботі.
Ну що ж, друзі, площа готова. Все порозкидано, побито.
Ось і все. Ось такі ножі.
Ну що ж, ще маємо один городик. Сотиків тридцять. Жито ще збите. Ось як бачите, як воно порозкидало, побило січку, що побило, що порозкидало. Ось вже покосиків немає. Ось такий малюнок виходить після цього кіра. Ось. Будемо складатися в транспортне положення. Як кому сподобалося, ставимо лайки і чекаємо до нових відео. Все буде Україна!